Так, я недавно перейшов на українську мову, і знаєте, зараз є такий тренд, що не можна виправляти людей, які тільки перейшли. Не треба, ну вони самі навчаться, не треба їх якось змінювати, щось виправляти. Мої україномовні друзі благають, щоб я повернувся на російську. Але я завжди відповідаю: «О! Дзуцьки! Бачили? Таке бачили?» І ще я взяв собі собаку з притулку, зараз під час війни. І знаєте, ви дуже добрі люди, дякую. Взяв собі собаку, і є такий нюанс, я ще її навчав командам російською. І вона взагалі, блядь, не розуміє, що я їй кажу. Один раз е, вдалося до неї достучатись, я кажу сидіти, і вона каже: Женя, смотри, не все так однозначно. Непонятно, кто прав, кто виноват. У тебя своя правда, у меня своя. Я вообще на учениях, Женя. Я її здав нахуй назад в притулок, нахуй така собака потрібна. Київ вже повернувся до нормального життя, і знаєте, хтось каже, що ми розслабились, а мені здається, що це найкраще. Бо я згадую перші дні війни, і я розумію, що така людина, блядь, як я в перші дні війни, не зробить країну кращою. Хтось став сміливішим, хтось трошки забоявся, всі, всі рани відкрили двадцять четвертого числа. Я був впевнений, що Путін їде, блядь, особисто за мною. І я одразу написав заповіт. Ну, знаєте, коли я закінчив писати заповіт, зрозумів, що після смерті я можу залишити лише п'ятнадцять тисяч кредиту в Монобанку. Думаю, нахуй цей заповіт. Коли я зрозумів, що я помру в перший день, я вирішив, що я захищу свою дівчину і своїх друзів. Ми жили в одній квартирі, і коли була повітряна тривога, коли ми ще її боялись, я ставав до них обличчям, спиною до вікна і робив отак. Вона казала, блядь, відійди, долбойоб, що ти робиш, блядь. Але я казав, слухайте мене, це правило двох стін. Перший удар уб'є мене, другий вас. І вона каже, Женя, по-перше, правило двох стін трошки не так працює. І п'ятнадцять тисяч не така велика сума, що помирать, Женя, трошки. І знаєте, мені здається, що в перші дні війни взагалі треба було нахуй вимкнути інтернет у всій Україні, бо дуже панічно реагували на новини. Ти просто скролиш Інстаграм, дивишся щось, потім бачиш, що кудись прилетіла ракета, і вже просиш Кріштіану Рональдо закрити небо над Україною. Вже записуєш такі відео в сторіс, такі «Байден! Відкрий очі!» І Байден такий, Женя, блядь. Не пали, що ми знайомі, блядь. I don't understand.
Знаєте, мене бісять люди, які перебільшують через війну. Е, мені дзвонять мої друзі і кажуть: Женя, у нас піздець. У мене вибухнуло в метрі від мене, у мене пуля отак по волосам пройшла, блядь. У мене нахуй руку відірвало, Коля в больниці, ти можеш допомогти, Женя? Я кажу, ніхуя сі у вас в Варшаві відбувається, я і не знав, блядь. Тримайтесь. Е, мене звільнили через війну з роботи. Трошки так, не дуже вийшло, але я згадав, що мене звільнили з роботи комірника на складі, тому поїбать вообще. Е, сиджу на шиї у дівчини зараз. Отак сидиться, скажу вам. Хто не пробував, обов'язково спробуйте. Але щастя тривало недовго, дівчині буквально недавно подзвонили, сказали, що її теж звільнюють, і я зрозумів, що треба трошки зібратись. Типа, не можна вже так продовжувати, треба вже як чоловік почати шукати дівчині нову роботу. Бо я теж людина, я хочу кататись на самокатах. Я теж хочу піони, блядь, в кінці кінців. Я не дуже добре спілкуюсь українською мовою, але мене недавно затримали поліцейські. І я згадав всі уроки української мови одразу, щоб не здатись диверсантом. Знаєте, дуже стресова ситуація, коли до тебе підходять два мужика, показують корочки і такі ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. Що тут робимо? І ти такий... Спитай себе, дитино, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова, і в голосі твоїм ім'я твоє. Просяє, наче зірка світанкова. Ви серйозно? Ви от дивитесь на мене і такі: Женя, ти вивчив чотири строчки, боже, це неймовірно. Да, я йому розповідаю цей вірш, і він такий дивиться, повний дошок на наркотики, блядь, розв'язує ремень, шнурки, що в тебе ще є. Знаєте, дуже стресова ситуація, навіть не можеш нормально реагувати на компліменти. Мене одивлявся так поліцейський і каже, норм кроси. І я кажу, дарю. Він каже, не треба, я вже стою босий і кажу, ось сорок третій, від всього серця, слава Україні, героям слава, відпустіть уже, я не знаю, що робити. Ще дуже стресова ситуація, коли тебе обшукують, я стояв отак, мене обшукували, і я думаю, блядь, якщо я зараз дуже голосно чхну, вони ж мене, скоріш за все, нахуй пристрілять. Треба трошки стриматись. Але коли поліцейські е, шукають диверсантів, це ще норм. Мені здається, вже треба зупинитись звичайним людям шукати диверсантів, бо в мене дуже підозріле обличчя. Я просто заїбався, обо... ну, всі на вулиці на мене дивляться, я думаю, та все нормально, я українець, блядь, заспокойтесь. Я стояв, чекав електричку і не знав, в який бік електричка їде в Київ. І стояв дідусь з паличкою, я підійшов до нього спитати і кажу, в який бік на Київ, і він такий.
А ти що, не знаєш? А як ти сюди потрапив? Я кажу, я на, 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 на маршрутці, все. Він каже, понятно. Все, відійшов, і там стояла бабка, вони вдвох почали про щось пиздіти. Я думаю, ну, старі речі якісь, не буду туди лізти. Вставив собі навушники, чекав електричку, і до мене підлітає ця бабка, яка з ним стояла, і така, боже, синочок, якщо ти, я тобі покажу все, я тобі покажу, куди на Київ. І я думаю, яка добра бабка, потім думаю, стоп. Вони мене точно відволікають. Вона мене відвела, а вони поки там спілкувалися, такі, дивись, йобаний кадировець, блядь. Його кросовки під їбало не підходять. І вона мене відволікає, дід цю замасковану паличку, отак з неї достає шаблю українську і нахуй зносить мені голову. Але, але я потім повертаюсь на діда, він курить, такий, хулі ти, блядь, що ти дивишся на мене? Е, так, я ніколи не писав нікому поганих коментарів в інтернеті, е, але зараз я заходжу в TikTok на російські трансляції, знаєте, де сидить, блядь, жирна жінка така на фоні російського прапору. І, оту, і тут летить цей водоспад українських коментарів, щоб ви здохлі, підараси. І я пірнаю в цей водопад, долучаюсь до наших побратимів, пишу гандони, йобане, заваліть все, ну пишу все, що можу, і мені наші українські побратими завжди писали «зміни аватарку». І я думав, яке вам діло взагалі, яка у мене аватарка? Я писав, типу, яке вам діло, відібіться. Але потім я зрозумів, що TikTok, коли у тебе нема аватарки, ставить першу букву твого, твоєї назви аккаунту тобі на аватарку. І мене звати Женя, і звук Ж в англійській відображається як Z, H і так далі. Тобто я писав, що ви здохлі русські мразі з такою буквою Z на аватарці, на зеленому фоні. Я дуже щасливий, що у мене немає TikTok в аккаунті з назвою «Ми побідім». Бо він би сприйнявся дуже неправильно. Знаєте, є така теза, що треба в сексі спілкуватися зі своїм партнером, кому що подобається, кому що не подобається. Я вважаю, це гарна думка, але це дуже сильно б'є по моєму чоловічому самолюбству. Бо ось, наприклад, я роблю дівчині кунілінгус вже хвилин десять, і вона в один момент каже, може краще пальцями. І я думаю, ну не можна ж так. Я навчаюсь, я, я не знаю, ну, май совість в кінці кінців. Я дай повчусь, йо-моє. Ти кондиціонер включила, дай погрітись, блядь. Я... Тебе є совість чи ні? І ти, як вонючий терпіла, піднімаєшся наверх, кладеш свої пальці, і вона кладе свою руку зверху, щоб показати, як їй подобається. І у мене таке відчуття, що я баті що чинить помагаю. Я взагалі боюсь, що вона в один момент скаже: ти куди нахуй поліз, блядь, своїми тупими пальцями, якщо ти не розбираєшся, ніхуя, нахуя ти лізеш, ти мені можеш пояснити? Що ти крутиш, блядь, академік, що ти крутиш? Це жопа, що ти там крутиш, блядь?
Ми ж чоловіки не такі. Знаєте, коли нам дівчина робить приємно, ми боїмося спугнути, ми боїмося... Це як чудо. Я боюсь, що я щось скажу, що не так, а вона пух, і іспарилась просто кудись. Я мовчу. А як це звично відбувається? Ти довіряєш їй інструмент, апаратуру в руки дав, найдорожче. Вона як моркву на терці натирає так. Я таке дякую. А що взагалі казати в такій ситуації? Я не знаю. Ну, що я скажу? Е... Прошу пробачення. Я можу вас попросити, щоб від мого члена хоч щось залишилось під кінець? Вона ж нас насвариться точно, мені це не потрібно. І немає навіть делікатної ситуації, щоб злити. Знаєте, не можна сказати пу. Уху. Сім годин. Я думав МастерШеф подивитись. Вона скаже: Женя, МастерШеф вже два роки як не виходить, давай сюди. Е, у мене на цьому все, дякую.